Добре, а де він
Юрій Олексійович, пояснюю, що це таке.
Ще не, не знаю.
Це фактично те, що нам спортресурс скерував, це фактично формальність. Це те, що ми мали в березні погодити, почалась війна.
Було.
І е, їм воно висить на голові, воно в них має бути титульні списки, так.
Титульний список. То титульний список, так? Давай, проходь.
Так.
Ресурси є.
Просто швиденько, капець, щоб воно закрите їм рік і ніякі документальні історії.
Ну там молоді і управління спорту теж має.
Можете починати.
Управління спорту це генератори.
Е, можна, друзі, Антін, ти чуєш? Включи, будь ласка, камеру на п'ять хвилин.
Боже, навіть мені такого не кажіть. Коли він загинув?
Чуєш нас, Антін?
Мама, мама. Боже, я не знаю, я не знаю, що навіть хочу сказати.
Не чує.
Чуєш?
Антін, ти нас чуєш?
Ой.
Так, друзі, я пропоную розпочати засідання комісії молоді, е, культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків.
Так.
У нас на порядку денному є два питання, можна так сказати, таких фактично проговорених. Перше питання порядку денного – звернення управління спорту щодо погодження титульного списку на капітальний ремонт майданчиків Л К П «Спортресурс». Це фактично те, що ми би мали погоджувати в березні місяці, але просто двадцять четвертого лютого, ви самі розумієте, які події в Україні почали відбуватися, і фактично це просто для того, щоб закрити рік, ми мусимо це формально погодити. Якщо немає запитань, я ставлю дане питання на голосування підтримати даний проект титульного списку. Антін, маєш запитання якісь до цього? Не маєш. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, наступне питання – це останні зміни, які були перекидки, ми вносили в бюджет дві тисячі двадцять другого року. По факту це закупівля тих генераторів, зокрема, на які ми перекидали двісті тисяч. Загальна сума тут чотириста шістдесят тисяч. Нас, нам розкинули на кошти, на які, зокрема, дитячо-юнацькі спортивні школи планується закупити генератори. Якщо є запитання, я бачу тут не всі школи, я вже питання задавала, чому не всі, тому що не всі школи подали потребу. Е, буде потреба, я думаю, в дві тисячі двадцять третьому році ми ті речі врегулюємо.
Там ще просто буде ще одне питання, тому що е, це кінець року і грати тендер немає можливості.
Наразі, так, так.
Тому купляли тільки ті, хто можуть взяти в межах до ста тисяч. Бо деяким школам потрібні генератори, які коштують двісті п'ятдесят — триста тисяч, тобто з великою потужністю. Це в нас Карпати, Електрон, наприклад, ті, які мають великі бази.
Е, друзі, якщо немає запитання, тут є п'ять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, якщо вони вже е, готові купити ті генератори, я вважаю, що для спортивної школи, для спортивних шкіл це потрібно. Антін, маєш запитання? Е, Юрій Олексійович, немає. Ставлю на голосування погодити титульний список е, на придбання дитячо-юнацьким спортивним школам генераторів для забезпечення діяльності установ. Хто за? Дякую.